В Івано-Франківську обстріляли дитячий майданчик. Таку інформацію повідомили телефоном мешканці будинку номер 8 по вулиці Іоанна Павла II. Гучний звук, схожий на постріл або вибух дуже потужної петарди, чули саме у цьому дворі. Тоді тут гралися діти і сиділи старші люди. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група. Міліція поки що нічого не коментує. Ніхто з тих, хто був у той час на майданчику, не постраждав. Люди кажуть, тут завжди людно. Граються діти, гуляють матері.
Зразу ж приїхали відділ Державної служби охорони, розібрались, подивилися, поїхали. Через 40 хвилин приїхала слідчо-оперативна група. Саме більше задіває те, що з моменту тих подій пройшла майже година часу, відколи приїхала слідчо-оперативна група.
Мешканці кажуть, імовірний постріл було зроблено з вікна квартири на четвертому поверху цієї багатоповерхівки. Дехто не на камеру стверджує, що навіть бачив у вікні короткий видовжений чорний предмет. Припускають обріз. А поряд з місцем, де сиділи пенсіонери, говорять вони, упали картонні кружальця, схожі на пижі, якими затикають дробини у патронах.
Ну, зібралися мужчини сюди. Один собі на чай акацію рве. Тут ні звідти, ні звідти роздається постріл, але не постріл. Я думав, що кинули десь велику пікарду. Машина звідти засигналила, звук був дуже солідний. А пижі впали якраз коло мене. Я ті пижі підняв і віддав. Приїхало два міліціонери, ми пижі віддали туди.
Працівники міліції спробували зайти до квартири, з якої, за припущеннями мешканців будинку, пролунав постріл. Двері їм ніхто не відчинив. Сусіди кажуть, там живе старший чоловік, який важко пересувається. Висаджувати двері не стали. На час зйомок правоохоронці заявили, що поки що рано говорити, був це постріл чи вибух петарди. І після всіх обстежень та досліджень зможуть щось відповісти конкретне.